Вітаю вас! Як і завжди у цій порі, з вами телепередача «Звитяга» та я, Юлія Кіндзерська. А розпочнемо із традиційної рубрики «Дозор». Лави строковиків Збройних сил України продовжують поповнюватись.
Більше сотні новобранців з Рівненщини відправлено для проходження строкової служби у Збройних силах України та інших силових структурах. Це п'ята частина від загальної кількості хлопців, що підлягають весняному призову в цій місцевості. Для майбутніх воїнів пролунали молитви й традиційне благословення. Невдовзі новобранці пройдуть первинний курс підготовки, після чого складуть присягу на вірність українському народові. Так само з навчання розпочнеться військова служба і у понад ста призовників із Києва та області, яких урочисто провели на об'єднаному збірному пункті Київського міського військового комісаріату.
Коли <clears throat> людина служить в армії, у неї життя складається по-другому. Вже починає більше розуміти, знаєш, таке. Це, я вважаю, що це абсолютно нормально.
Дол- Долг любого взрослого мужчины, тем более это же не восемнадцать лет, когда ты еще не понимал, куда тебя зовут и зачем это кому-то надо. Это уже осознанное решение было его, он полностью его принял. Так скажем, страна сказала «надо».
Цьогоріч призов громадян на строкову службу розпочався п'ятого травня і триватиме до тридцятого червня. Понад вісім тисяч юнаків поповнять лави Збройних сил і майже стільки ж інших силових структур. Військовослужбовці строкової служби не будуть направлятися в зону проведення антитерористичної операції.
На жаль, ситуація у зоні проведення антитерористичної операції і досі залишається напруженою. Наші колеги Антон Миронович та Владислав Назаркевич, які зараз перебувають на передовій, поділилися з нами оперативним відео.
Зараз ми на «Зеніті», це ще одна з позицій сил антитерористичної операції. Перед війною тут дислокувалась одна із частин Збройних сил України. Потім її героїчно обороняв зведений загін повітряних сил. Але днями буквально з того напрямку сюди намагалась прорватися ворожа диверсійно-розвідувальна група.
Зеленки, там, где самая высокая трава. Завязался, в принципе, такой бой. Прикрывали их хорошо. Прикрывали их с... автоматная стрельба, А Г С работали. Чуть дальше С П Г прилетело. Ну, в принципе, дальше не полезли. Ну, щупают. В принципе, приш- пришли, пощупали, отработали, ушли. Как таковой, походу, у них цели даже не было.
Ну, що розумієте, річ в тому, що проблема у нас яка проблема? Дуже висока трава, і вони мають можливість підлізати до нас близько, надто близько. Ну, може, може, бачили, три дні назад по телебаченню передавали е, репортаж, що городам, людям в городи попали снаряди САУ. Оце якраз це стріляли за репортаж. Через нас, е, скажімо так, за хвилину три, від трьох до десяти від постріл було за хвилину з того боку. І це було, там була, звичайно, не одна саушка і не дві, не три. І протягом десь хвилин сорока це був обстріл, який наробив великої біди. Що хлопцям бліндажі наші побив, що людям городи, і дякую Богу, що попав нікому в хату. Маю на увазі цивільних людей. Ну, це вони гади постійно.
Постійно. Ну, да.
Це вже так АГС. АГС, САУ, міномети, це вони стріляють без, фактично без перестанку. Особливо, коли починається восьма вечора, восьма, дев'ята вечора. Ну, так само і тут не пішли вперед, то буде дев'ята вечора. Да.
Ну, вот только вот темнеет, вот все, и начинается. Примерно часов до одиннадцати. Им нормально там насыпешь, все, они утихают. Больше стараются как бы не выбить нас отсюда, с наших позиций. Они вот больше, чем, наверное, провоцируют. Зайдут, так постреляют, постреляют, мы им ответим, все, они ушли.
Триває співпраця канадських інструкторів та військової поліції.
Інструктори з Канади протягом двох тижнів навчали бійців військової служби правопорядку.
Укриттям, і вони візуально оглядають підозрілу особу.
So they're uh, bringing the suspect back into the arrest zone behind cover, while the other uh,
На цих майданчиках наші армійці опановували правила поведінки з правопорушниками за стандартами НАТО.
Okay, stop, and we're going to just insert another person.
Ось в такому спорядженні інструктори тренують наших хлопців. Скажу вам, не дуже зручно, але досить надійно, адже вони дуже добре захищають від ударів. А по закінченню курсів ці костюми подарують нашим військовим.
Починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, канадські військові підготували вже тисячі українських бійців за різними напрямками. Серед інших були навчання зі знищення вибухових пристроїв, військово-медичної допомоги та модернізації логістики.
З усіх навчань, які ми проводили, можемо зробити висновок, що українські солдати дуже добре виховані і дуже підготовлені. В них багато досвіду, і працювати з ними – це велике задоволення, і військова поліція не є винятком.
То, що я сьогодні побачив, це дійсно новина для України, для нас, вірніше, для військової, військової служби правопорядку, тому що, дай должне, ми трохи, наш менталітет, ми трохи десь боїмося перегнути палку, ми боїмося десь застосувати силу, десь відносимося до цього обережно. Перші курси, які в нас тут проходили у п'ятнадцятому році, я скажу, що вони йшли, дійсно така боязнь була. І от канадська сторона переламала наш цей менталітет, і ви сьогодні побачили самі, що дійсно це потрібно.
Усі учасники навчання отримали сертифікати. Із двадцятки військових канадці відзначили трьох найкращих. Впевнені, що один з них, Володимир Горбань, сам уже може бути інструктором.
Мені дуже сподобалося дан, дані курси, особливо інструктори, наскільки методика викладання матеріалу, що з української сторони, що з канадської сторони, вони влаштовували додаткові завдання і окремо підходили до кожного військовослужбовця з окремою методикою, щоб все получалося.
Закон про військову поліцію Верховна Рада розглядала неодноразово, проте безрезультатно. Зараз документ знаходиться на розгляді в адміністрації президента. Тим часом канадці не припинятимуть тренування з нашими військовими.
Експерт НАТО зустрівся з учасниками проведення антитерористичної операції, які проходять службу в Національній академії сухопутних військ.
Доцент Національного університету оборони Республіки Польща, капітан першого рангу запасу Пьотр Гавлічек під час свого перебування у провідному навчальному закладі сухопутних військ порозмовляв із офіцерами та курсантами, які мають бойовий досвід, здобутий у зоні проведення антитерористичної операції на сході нашої країни. Іноземний гість розповів присутнім, що метою таких зустрічей, а вони, до речі, проходитимуть також і в навчальних закладах Одеси та Харкова, є узагальнення цього досвіду та підготовка білої книги досвіду, набутого у ході АТО. В рамках своєї роботи іноземний гість також обговорив із відповідальними особами стан, проблемні питання та перспективи впровадження стандартів НАТО до навчального процесу. Після загальної розмови Пьотр Гавлічек особисто переговорив із кожним учасником АТО. Експерта цікавили відповіді безпосередніх її учасників на низку запитань. Це і які завдання вони виконували, які труднощі виникали і що було причиною появи цих проблем, які дії були вжиті для покращення стану армії та чимало іншого. Окрім цього, під час відвідання вишу Пьотр Гавлічек зустрівся із начальником Національної академії сухопутних військ генерал-лейтенантом Павлом Ткачуком. У ході розмови вони обговорили сучасний стан військової освіти в обох країнах, а також актуальні питання її реформування.
На полігоні поблизу Житомира відточують свою майстерність українські снайпери.
Снайпер на полі бою, наче ферзь на шахівниці. Найсильніша фігура, яка атакує зненацька і блискавично. Кожен хід продуманий до дрібниць. Зосередженість, витримка, терпіння, інтуїція, швидка реакція – якості, які вирізняють професійного снайпера. Українські стрільці вдосконалювали необхідні навички на триденних змаганнях, що проходили на полігоні поблизу Житомира.
Соревнования очень нужны. Это, во-первых, э, тренировка, повышение квалификации, повышение своих знаний, опыта, ну и плюс злагодження.
Між собою змагалися представники всіх десантних бригад українського війська. Загалом десять команд. Кожна складається з двох снайперів, стрільця й кулеметника.
Під час роботи снайперів ми прикриваємо їхні фланги від умовного противника.
Умови для військових наближені до реальних бойових дій. Так гартується фізична і психологічна стійкість.
Оцінюємо як влучність, так і вміння працювати в складі РУП. Ми перевіряємо, як вони можуть точно і та влучно вражати цілі на різних дистанціях, так і вправи максимально наближені до бойових, коли їм потрібно бігати, повзати, виконувати всі ті бойові завдання, які вони будуть практично виконуватись в зоні АТО.
За результатами змагань найкращим снайпером став інструктор школи снайперів В Д В. Перше командне місце вибороли представники сімдесят дев'ятої бригади В Д В, друге та третє – двадцять п'ятої.
Військовий шпиталь отримав нову апаратуру.
Головний клінічний військовий госпіталь отримав новітнє обладнання. Апаратуру для реабілітації військових передали хірургічному відділенню волонтери фонду «Вільна душа України» спільно з представниками фірми «Біонат Мед».
Это было очень неожиданно. Нам помогли волонтеры, фирма пошла навстречу, и производитель венгерская помогла нам тоже и пообещала еще дать аппараты, как такой вот магнит, который мы будем использовать в другой клинике, в клинике неврологии для наших же пациентов в нашем кабинете неврологии. И еще один магнит, который будет использоваться при шейных остеохондрозах. Очень хорошие конфигурации, которого, в принципе, сейчас у нас просто даже и нету. Такое. И я, это, оказывается, новый аппарат, который буквально они начали недавно производить, и в мире таких тоже еще нету.
Врач может сделать операцию очень хорошо, очень грамотно, но всегда лечит организм сам себе, если даем ему возможность. Так помогать можно, только надо всегда дать возможность, чтобы эти восстановительные процессы всегда по возможности убыстрялись.
За допомогою цих пристроїв здійснюватимуть світлову терапію,
Для лечения гайморита, для ушных заболеваний, верхних дыхательных путей, гланды горла, также для лечения глазных заболеваний.
А всех кожных заболеваний.
А також імпульсну магнітну терапію.
Импульсная магнитотерапия позволяет лечить гораздо шире и большее количество заболеваний, нозологий, которыми страдают наши пациенты, и гораздо более эффективно. Еще также удобно, что он, в принципе, позволяет на все тело. Почему? Потому что наши предыдущие аппараты, да, они маленькие, это постоянные магниты, и только на определенный какой-то участок. Здесь мы можем захватывать сразу же одному же этому пациенту, не перекладывая магнит, сразу фактически все тело.
Процедура безпечна, запевняють виробники. Всі товари сертифіковані, якість гарантують за європейськими стандартами. За минулий рік клініка фізіотерапії прийняла понад шість тисяч пацієнтів, серед яких більше тисячі – учасники АТО. Тому нове обладнання підвищить як якість, так і швидкість обслуговування хворих.
Всі післяопераційні травматологічні хворі проходять лікування у нас, які ми назначаємо, які лікарі назначають магніт. Процедура триває в загальності двадцять хвилин, але в залежності від стану хворого і від форми його поранення буває менше, буває більше хвилин, в залежності, як лікарі напишуть нам.
Волонтери фонду «Вільна душа України» планують забезпечити такою апаратурою всі медичні військові заклади.
Я воєнний, і я хочу допомагати воєнним Збройним силам. Нам два місяці, але ми зуміли знайти так, такий мост дружби з, Фін, з Фінською республікою, з Венгерською. Предоставили в Ірпінський госпіталь оборудовання для лічення грижних спинних заболівань. А на даний час, на даний час ми з, венгр, з венгерськими колегами предоставили в Центральний госпіталь України оборудовання.
Наразі волонтери спільно із турецькою фірмою будуватимуть житло для військовослужбовців. Про це підписали меморандум із Міністерством оборони України.
Воїни АТО виконали пісню «Дорога на схід».
Ідуть бої за перемогу, палають храми і мости. Під мирним небом нас стріляють так звані старші брати. Пора вже, хлопці, у дорогу, і пам'ятаймо назавжди, що на коліна не ставали ніколи славні козаки. Дорога на схід, дорога на схід, ідуть наші хлопці, нації світ. Дорога на схід, дорога на схід.
У Львові пройшов запис нової військової пісні під назвою «Дорога на схід». Автори композиції – чернівецький поет Василь Фесюк та переможець проекту «Голос країни» Павло Табаков. Працюючи над музикою, композитор вирішив, що пісню мають виконувати воїни АТО.
Ми дзвонимо на полігон, а там настільки швидко все нам організували, все відреагували,
Практично на рівні там Міністерства оборони це все раз, хлопцям сказали, в формі приїхали, все. Ну, ми тут такі, я б не назвав це е, якимось там кастингом, ну, бо кастинги це більш для професіоналів, скажімо так. Ну, от, а тут просто хлопці стали, повчили текст, вивчили, я сказав, все, ми працюємо, ми, ми записуємо цю пісню.
Усі бійці зі Львівщини. Кожен із них має певне відношення до музики. Десантник Андрій закінчив музичне училище, артилерист Тарас – професійний бандурист, снайпер Богдан у мирному житті керує радіостанцією, а нацгвардієць Максим виступав у зоні АТО з концертами. Найстарший – п'ятдесятирічний сапер Петро. Зі шкільних років співає у хорах.
Були пісні, які десь припадали до душі, десь коли там з хлопцями їхали на виїзди, там на бетерах колонки, і там е, шуміло, там є така гурт «Медовий Полін», у них є пісня «Сепаратист». От, тобто якісь такі драйвові штуки, от вони йшли для підбадьорення. Моменти тиші, була лірика.
Вже через кілька тижнів пісня у виконанні п'яти українських воїнів зазвучить в ефірах радіостанцій.
До Дня вишиванки військовослужбовці Національної академії сухопутних військ взяли участь у святкових заходах.
У третій четвер травня українці вже традиційно відзначають День вишиванки. Цьогоріч минає вже десята річниця свята. Попри те, що святкування не є офіційним, його відзначають не лише в Україні, але й в українській діаспорі по всьому світі. Більшість українців цього дня вдягають вишиванки, йдучи на роботу, навчання та просто на прогулянки. Цьогоріч з нагоди свята у Львові на площі Ринок було встановлено сцену, з якої впродовж дня перед мешканцями міста та його гостями виступали як професійні, так і аматорські колективи. Справжньою родзинкою свята став виступ військового оркестру Національної академії сухопутних військ під керівництвом підполковника Ігоря Дубна. Військові музиканти продемонстрували присутнім дефіле, а також виконали чимало як народних, так і сучасних популярних композицій українських композиторів. Бурхливі оплески гостей свята викликав також танцювальний виступ балетної трупи оркестру. За словами підполковника Ігоря Дубна, музикантів оркестру добре знають львів'яни та гості княжого міста, адже військові артисти беруть участь не лише в офіційних заходах, які проводяться в місті, але й досить часто виступають на площах старовинного міста під час різноманітних культурних заходів.
На Львівщині зібрались провідні науковці Збройних сил України. У Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного відбулася міжнародна науково-практична конференція на тему перспективи розвитку озброєння та військової техніки сухопутних військ.
У заході, який вже вдев'яте відбувався на базі Національної академії сухопутних військ, взяли участь близько двох сотень представників військово-промислового комплексу, провідних військових та цивільних науково-дослідних установ, навчальних закладів України, а також волонтерських організацій. Учасники науково-практичної конференції впродовж двох днів обговорювали результати наукових досліджень з питань озброєння та військової техніки сухопутних військ. Також вони обмінялися досвідом наукової і науково-технічної діяльності. Під час заходу науковці розглянули чимало важливих і цікавих питань, зокрема, проблеми розвитку бойових броньованих машин та шляхи їх вирішення, розробку системи підтримки прийняття рішень автоматизованої системи управління тактичної ланки, спеціальне застосування супутникової навігації, можливості вітчизняних підприємств при вирішенні актуальних проблем оснащення Збройних сил України сучасними зразками озброєння і військової техніки, також чимало багато інших питань. Для обговорення на конференції подали тези та доповіді від майже півсотні установ та організацій, основні з яких розглядали на пленарному засіданні, решту під час засідання роботи семи секцій за визначеними напрямками.
Проведення такого заходу є ніщо інше, як підвищення ефективності в розробці новітнього озброєння, а також модернізації сучасної техніки і озброєння, яка стоїть сьогодні на озброєнні. От, сьогодні ці виробничі майстерні оборонно-промислового комплексу представляють як броньовані машини, представлять нам сьогодні засоби зв'язку, ро, ро, наземні роботи, що цікаво, це вперше будуть тут показані. Також приємно то, що будуть показані нові системи навігації, системи розвідки, ну і інші зразки. Тут цих зразків нараховується від маленького до великого понад п'ятсот зразків техніки озброєння. На нашу конференцію запрошено багато командирів, ви чули, бачили, від сухопутних військ, від, від командувань, оперативних команд і так далі, командирів бригад, так далі, щоб вони подивилися цю, ці зразки техніки і озброєння і чим вона їм потрібна в практичних діях. І я думаю, вони приймуть відповідне рішення для того, щоб в подальшому розвивати цю техніку, озброєння і, і застосовувати її в цілях по захисту нашої держави.
В рамках роботи конференції представники військово-промислового комплексу та провідних науково-дослідних установ також облаштували виставку сучасних зразків озброєння та військової техніки, обладнання та устаткування військового призначення, військової уніформи тощо.
Учасники конференції змогли оцінити тактико-технічні характеристики броньованих автомобілів «Спартан», «Кугуар», «Шрек», наземного роботизованого комплексу, бойового модулю для броньованих машин, мобільного вузла зв'язку та багато іншого. Варто також зазначити, що конференція відбулася напередодні Дня науки, який у нашій державі традиційно святкують у третю суботу травня.
Я б хотів би сьогодні від себе особисто, від колективу Національної академії сухопутних військ поздоровити всіх науковців з цією знаменною датою, з Днем науки. Перш за все бажаю міцного здоров'я, щастя, успіхів творчих, і щоб їхні творчі успіхи йшли на користь обороноздатності нашої держави, для того, щоб свої, своїми новітніми зразками ми досягли тієї довгожданої перемоги, яку ми очікуємо на сьогоднішній день.
На Львівщині курсанти вищих військових навчальних закладів вперше позмагались з літнього біатлону та воєнізованого кросу. Як це було, дивіться у сюжеті наших кореспондентів.
У чемпіонаті з літнього біатлону та воєнізованого кросу, який проводився вперше, взяли участь команди шістьох вищих навчальних закладів Збройних сил України.
Впервые проводится за последних двадцать лет первенство по биатлону, именно военному биатлону, потому что оно раньше, в принципе, культивировалось давно, а проводится вот за двадцать лет впервые. Уровень курсантов, подготовки курсантов, что радует, на самом деле оказался, ожидали худших результатов, но оказалось, что, в принципе, на высоте.
Чому взагалі починають впроваджувати такі види спорту, спартакіаду серед навчальних закладів? Тому що окрема фізична підготовка, окрема вогнева підготовка, окрема тактична підготовка – це не є рівень підготовленості військовослужбовця. А дані змагання показують підготовленість військовослужбовця в комплексі.
Змагання відбулися на полігоні Міжнародного центру миротворчості та безпеки Національної академії сухопутних військ. Курсантам довелося змагатися не лише між собою, а й з погодніми умовами.
Погода могла б бути кращою, трішки тяжко бігти, тому що вночі був дощ, і тому певна дистанція по ґрунту дуже сира і тяжко бігти.
У літньому біатлоні всі учасники з кожної команди пробігали чотири кола по сімсот п'ятдесят метрів. При цьому після кожного із них вони мали поцілити з автомата у мішень, спершу стоячи, потім на колінах, а згодом лежачи. У воєнізованому кросі курсантам теж треба було пробігти три кілометри. Однак стріляли учасники лише раз. Із трьох спроб курсантам треба було поцілити в мішень на віддалі ста метрів, а згодом кинути на тридцять п'ять метрів або далі навчальну гранату. Переможницею в кожному із видів змагань ставала команда, чий середній бал був найвищим. Найкращими в обох дисциплінах, попри погодні умови, вдалося стати львівським курсантам.
На сьогодні наш час добіг кінця. Побачимось наступної неділі у цій же порі. Нехай щастить!